Ранку, вітаю.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. На початку розмови дозвольте поцікавитися оперативною ситуацією в зоні дії відповідальності вашого підрозділу.
Ну, дивіться, ситуація складна, але контрольована, як завжди. Що я можу сказати? Те, що ворог не залишає, ну, шансів, точніше, дуже бажає скористатися якимись шансами маленького прориву. Вони постійно використовують малі групи для інфільтрації між нашими позиціями, тобто вони постійно намагаються десь двома-трьома людьми протиснутись між позиціями, пройти якомога вглиб, щоб перерізати нашу логістику ще більше. І, ну, на нашому напрямку в них це не виходить. Ми постійно якби виявляємо ворога і знищуємо його. І дуже складна ситуація з FPV, особливо FPV на оптоволокні.
Угу.
Наразі це одна з найбільших проблем, мені здається, з якою стикаються усі військові майже на усіх напрямках. Це навіть незалежно на погоду, на те, що дощ, на те, що сильний вітер, все рівно вони продовжують їх використовувати, і це трішки дивує, але і зрозуміло.
Ви кажете, що дивує, а що сам викликає подив? Те, що попри погодні умови і не зовсім вдале застосування, вони продовжують витрачати їх і застосовувати.
Так. Попри те, що погода погана, видимість майже нульова, особливо останнім часом, останніми тижнями були дуже сильні тумани, нічого не було не видно, так як і ворог нічого не бачить, так як і ми нічого не бачили, але все рівно ми фіксуємо і бачимо застосування як звичайних FPV, так і FPV на оптоволокні.
Угу.
Тобто погана погода для них не майже, ну, нічого не вирішує, майже нічого не дає їм, якби вони все так же використовують ці дрони, як використовували при гарній погоді.
Угу. Тобто практично вони використовують їх навмання, куди долетить, тоді туди і долетить.
Так.
І неважливо, чи в...
Ну, вони знають основні дороги, вони знають дороги, якими їздять.
Угу.
Як ми знаємо їхні, вони знають плюс-мінус наші.
Угу. Угу.
І вони просто розуміють, що їм летіти в тому напрямку, погана погода, можливо, буде якась ротація, можливо, ще щось. І вони навмання оце так летять і думають, аби когось вбити.
Угу. Своєю чергою ми не можемо використовувати так дрони в силу того, що ми повинні використовувати їх виключно для враження конкретних цілей, чи через не таке велике накопичення цієї зброї в наших руках?
Ну, дивіться, дронів завжди не вистачає.
Угу.
Завжди хочеться більше, завжди треба більше.
В нас немає, мені здається, настільки потужності і спроможності, і настільки це роблять росіяни.
Угу.
Ми всі чудово розуміємо, що ми винаходимо якийсь новий засіб, ми знаходимо йому застосування дуже добре, дуже гарне, але знайдеться росіянин, який просто візьме нашу технологію, візьме нашу розробку, масштабує її в межах усієї країни, і все. І в них тепер буде цього дуже-дуже-дуже і дуже багато. От.
Угу.
Звісно, дронів в нас є чим працювати, і нам завжди треба більше, щоб працювати ще краще. Це в будь-якому випадку. Але ми стараємось більше використовувати дрони на конкретні цілі, тобто не розпорошувати їх на просто полетіти і просто їх витратити не на що.
Угу.
Ні, бажано використовувати завжди конкретна ціль, конкретна задача.
Угу.
Але в будь-якому випадку, навіть якщо командування ставить задачу полетіти, подивитися, це буде виконано, тому що це задача, це команда, яку треба виконувати.
Угу. А на чому пересуваються ворожі військові, коли вони намагаються просуватися і пересуватися по одному, по двоє і інфільтруватися у населені пункти?
Ножками, ножками, всі ходять ножками. Дуже багато кілометрів вони проходять. Вони намагаються це зробити, оскільки зараз більшість частини доби, на жаль, це ніч. Вони стараються зробити це вночі, використовуючи москітні халати такі, коротше, вони приховують тепло, вони приховують силует, ти майже його не бачиш.
Угу.
Вони використовують різні речі. Там це може бути палатка, це може бути маск-халат, це може бути що завгодно. Вони краще вже вдосконалюють їх. Якщо в минулому році ми бачили, що це іде там палатка з ножками по полю, і це і дуже смішно, і дуже легко вразити ціль, але наразі вони покращують, вони роблять їх все краще і краще, і буває моменти, коли вони дійсно, в них є дуже гарні такі плащі, де ти майже їх не бачиш.
Угу.
Якщо ти не знаєш і ніхто не почув, не доповів, що десь в цьому районі хтось когось помітив, побачив чи почув, то ти навіть не дізнаєшся, що він там є.
А стосовно кількості цих атак, вона продовжує зростати, чи вона стабільна і не рухається ані в плюсовий чи мінусовий показник? Тобто, хотів поцікавитися, на фоні загострення обстрілів по української енергетики, критичної інфраструктури, чи збільшується пропорційно кількість атак і намагання ворога захопити якомога більшу кількість територій?
По-різному.
Ну, я не можу сказати за всі напрямки, але те, що в нас відбувається, немає ніякого такого співвідношення, що ось росіяни вночі атакують дронами, ракетами і шахедами, але і там в цю ж ніч або на наступний день вони розпочинають там механізований штурм, механізований накат на наші позиції.
Угу.
Ні, такого не відбувається. Воно, мені здається, воно не залежить взагалі один від одного, або це результат.
Угу.
Обстріл – це результат недосягнення ціль на землі. Тобто вони не досягають певних цілей і бажань, які хочуть зробити на землі, і через це вони використовують багато дронів, щоб знизити морально-психологічний стан українців, щоб показати, розказати, що ось в нас там немає захисту, ми нічого не можемо з цим зробити, і давайте здавайтеся і тому подібне.
Угу. Ви вже раніше зазначали, що ворог, прориваючись по одному, по двоє, намагаючись прориватися, хоче ускладнити і без того непросту логістику у тих умовах, які складаються сьогодні, говорячи і про погоду, і загалом. Як вдається рятувати українську логістику, що допомагає найбільше?
Ой, ну я вам скажу так, що сили нашого ППО бригадному, а наразі вже і 3-го армійського корпусу, дуже-дуже-дуже добрі. За останній місяць, за жовтень місяць, якщо не помиляюсь, там збито 500 з чимось, чи 535, чи 500, я перепрошую, ну, конкретну цифру я забув, більше ніж 500 повітряних цілей.
Угу.
Серед них, якщо не помиляюсь, десь 30 чи трішки більше ми збили шахедів. Там були і герані.
Угу.
Тобто наше ППО працює дуже сильно. Ми прикриваємо логістичні шляхи, ми покриваємо всі важливі моменти, аспекти в нашій зоні відповідальності. Тобто ворог настільки боїться там залітати розвідувальними крилами, що вони залітають десь трішки там кілометр-два в тил до нас і одразу розвертаються, тому що вони знають, що за ними вже вилетів дрон відповідний і буде їх знищувати. Ну, тобто наша зона відповідальності саме бригади, а наразі мені здається, що це буде і в корпусі так само.
Угу. Угу.
Ворог буде боятися просто залітати, тому що ми дуже сильно навчаємо наші ППОшні групи. Зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон бригади і корпусу працює просто, ну, дуже сильно. Ми збиваємо багато і ми розповсюджуємо наш досвід, ділимося з іншими бригадами, як покращити цей досвід. І мені здається, корпус буде закривати дуже велику частину логістичного, як от, прикривати і від шахедів, і від усіх інших дронів.
Наостанок поцікавлюся цим QR-кодом, який зараз наші глядачі можуть бачити у куті екрану. Перш ніж ви зазначите, на що саме є найбільша загальна потреба, я попрошу наших глядачів вже діставати свої смартфони, відкривати камери, наводити їх на цей QR-код, який допоможе вам долучитися до без перебільшення найважливішої вашої справи за сьогодні. Нехай це буде ранкова кава або будь-що інше, але ваш донат сьогодні летить сюди.
Дякую. Да, це збір на авто, тому що дуже треба якомога швидше, бувають задачі, які поступають миттєво, і треба їхати якомога швидше і якомога ближче в зону виконання. Звісно, що наразі більшість, ні, є випадки, коли їздять на машинах, але в більшості випадків зараз їздять на броньованій техніці, але на машині ти принаймні можеш якомога швидше, якомога ближче ти під'їхати, пересісти на броньовану техніку і вже виїхати в зону зосередження. Тобто машини реально допомагають зараз просто швидкому пересуванню. І особливо, якщо це нормальна машина, і ти їдеш на ній в зону виконання, то ти можеш втікти від дрона. Тому що, на жаль, вони зараз їздять, точніше літають десь біля 100 км на годину буває, і тобі треба дуже сильно давити на педаль газа, щоб втікти від нього.
Угу. Ну так, це має бути серйозний позашляховик, аби їхати по таким дорогам із такою швидкістю.
Так.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був військовий на псевдо Дісней, заступник начальника відділу комунікацій 3-ї окремої штурмової бригади.
Дякую вам.
Спасибі.